Всім привіт! Сьогодні, гортаючи сторінку TikTok, я знайшла таке відео, де один чоловік розповідає, що про якийсь цикл, що відбувається що 12 тисяч років. І, ну, мене то збентежило, тому що, як ми знаємо по Біблії, в Біблії все чітко написано. По Біблії пише, що наша земля молода, їй 6 тисяч років. І це свідчать багато фактів, які підтверджують те, що земля молода. Перший факт – це є те, що сонце збільшується за одну годину 1,5 метра. Тобто, якщо у процентному співвідношенні, що воно збільшується на 1% в 1000 років. Сонце збільшилось в 6%, ну, не 24%, не в 50%. Воно збільшилось в 6%, 6%. Другий факт – це є, що найстарше дерево, яке є в Каліфорнії, це гігантська секвоя, яка має вік 4300 років. Це означає, що вона виросла після потопу. Так як ми знаємо, що 4400 років назад стався потоп на землі. І все було знищено. І почалась земля відроджувати. 4400 років тому. Тому землі не є мільярди років, не є тисячі років. Земля наша молода. Третій факт, який свідчить те, що наша вода, це що кора землі, вона утримує нафту і газ під тиском 1300 атмосфер. І вона має властивість утримувати 10 тисяч років. Тому якщо земля не розкололась, якщо нас не залило нафтою і газом, якщо ми ще живі, ходимо по землі, значить, немає їй 10 тисяч років. Тому ці всі припущення еволюції хибні. Вірмо Богу, довіряємо Богу, бо тільки Бог говорить всю правду. І ті люди, які несуть оцю неправду, вони будуть відповідати за свої слова. Тому будьмо розумними, довіряємо Богу. Амінь, амінь, амінь.